двадцять тонн локшини швидкого приготування за добу виготовляють на рівненському підприємстві макаронних виробів. Нову лінію почали будувати ще до повномасштабного вторгнення у жовтні дві тисячі двадцять першого. Після двадцять четвертого лютого були сумніви, чи вдасться це зробити, проте вирішили ризикнути та продовжувати, скориставшись державною програмою кредитування.
Ми взяли під цю програму, під програму п'ять сім дев'ять кредит майже п'ятдесят мільйонів. І це дуже нам допомогло в цьому будівництві. І за двадцять місяців ми побудували цей завод. Цей проект би не вдалося без державної програми реалізувати, тому що сімдесят, п'ятдесят відсотків треба було проплатити за обладнання, щоб тільки почали його робити. А це майже двадцять мільйонів.
На підприємстві кажуть, запустити лінію саме локшини швидкого приготування вирішили через те, що вже виготовляють понад шістнадцять видів різних макаронних виробів, але такого ще не було. Окрім того, мають попит на такий вид продукції навіть за кордоном.
Ми вже маємо контракти із українськими покупцями і також вже ведемо переговори із-за кордону. Одна із відомих фірм в Європі, яка має дванадцять тисяч супермаркетів по Європі, хоче з нами заключити контракт на велику суму. Я думаю, що ми його зробимо.
Усі інгредієнти для виробництва локшини швидкого приготування підприємство закуповує у місцевих виробників, завдяки чому продукція стає товаром доданої вартості, адже мінімальні витрати на логістику, доставку сировини. Готова продукція компанії експортується до двадцяти країн світу. Кредит від держави підприємство отримало під п'ять відсотків річних.
Це якраз той продукт і та філософія доданої вартості, коли вирощене зерно на Рівненщині переробляється на Рівненщині і готується товар з високою доданою вартістю. Ці макарони будуть експортуватись в різні країни, в різні регіони України переміщатись, і ми будемо розуміти, що країна зростає, тому що виробництво таких продуктів дуже важливо. Плюс, дуже важливий момент – нових вісімдесят робочих місць. І це стало все можливим завдяки державній програмі «Доступні кредити».
У планах підприємства виготовляти близько шести тисяч тонн такої локшини на рік. Наступним кроком виробництва має бути лінія безглютенових макаронів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.